Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас неділя, хотілося б поїхати на Поділ, на пляж. Можливо, там люди відмічають по-новому Івана Купала сьогодні, ну не знаю. Зачем його перенесли? Сьогодні двадцять три градуси і купатися прохолодно, тому що були дощі і було дуже холодно. І вода, я думаю, не прогрілася. Хоча неділя, я думаю, все одно там, в принципі, будуть люди загорати. Ну, я, коротше, щось трохи не по темі одівся. Напер спортивний костюм, тепер спортивку вожу з собою в рюкзаці. Ну, можливо, як доїдемо до базара, одіну. Думаю, що поїдемо в слідуючий раз, як буде хоча б тридцять градусів. Там наче намічається по всій Україні жара. А зараз, думаю, по Шевченка доїдемо до базара. І в слідуючому ролику познімаємо ціни. У мене, в принципі, все є, і картошка, і огурці, огірки, і помідори. Так що просто пробіжимося трохи по цінах, прогуляємося. Ну, планую так, а там подивимося. Так, сюди не прощимиться вже ніхто. Нічого. Так, у мене чотири поділки з шести. Я думаю, сьогодні хватить гарно покататися. У мене останній день вихідного. Трилогії вихідний, третій день. Хочу познімати, що сьогодні викласти, що завтра.
На последніх секундах вже на жовте їхали, так не хочеться ще сорок хвилин стоять. Та я подумав, що там осталось чотири секунди, вже почав притормажувати, потім дивлюся сім. Щось я вчора подумав, що в мене взагалі вже красна горить, а в мене зелена ще горить. Індикатор зелений, це ще норм. На два дні ще. На сьогодні, я думаю, по максимуму. Ну і на завтра треба заряду оставити, щоб доїхати. Чувак з музоном, прикольно. А я музон не включу, треба або музику крутить, слухати, допустим, щось придумати сюди колонку якусь купити, допустим. Ну тоді я не зможу знімати, бо від музона ж будуть авторські права. <clears throat> Там відео в мене з Велмарта, де я знімав дорогі, дорогий одяг спортивний. Прийшлось початок повністю удалити, обрізати, тому відео так починається без прелюдії, як то кажуть, а вже ролик в процесі, бо якийсь такий був музон попав на відео, що він не удаляється, нічого не можна зробити, ні вирізати. YouTube безсилий, типа. І тільки хорошо, що воно там на першій хвилині, то я взяв, просто обрізав відео і виклав його. Так що воно не просто так починається. Ну і ті відео останні. З першого пляжа, з другого, з третього, там, як доби теж там таке напутав. Чим більше кусочків, тим більше в мене вічно путанини. О, не спішим ще. Якраз доїдемо і буде зелене світло. Смарагдове ще не, пере... не переробили. О, ззаді ціла банда, надо сюди щемиться. Отлично, отлично. Все-таки треба було шорти якісь одягати, або джинсові, або спортивні. У мене є такі длинні по саме коліно. А я цей напер костюм старючий, і він такий теплуватий. Ну, в принципі, мені зараз не жарко, бо їду з вітерцем, ну, все одно не ухті так.
Зараз подивимося, що там на Шевченка, яка обстановка. Можливо, поїдемо по прямій. Ну і такий трошки кружок зробимо. Через Чапаєва заїдемо на базар чи зайдемо. Хтось прос... Хтось сказав, чого я ще зі сторони Чапаєва не заходжу на базар. Та постійно я заходжу і як не заходжу, так виходжу. Чи виїжджаю. І знімаю там, хай там не ето, не дуже якби сильно, виборочно, але знімаю. Так, тут ще ремонтні дороги, походу. Чи що? Я не пойму, там хоч є проїзд. За машин нічого не видно, там поставали, припарковувалися. Да, на сонечки нормально, як сонечко заходить і ви стоїте в тіні, то дуже прохолодно стало. Ні, нормально. Неділя, почти походу не роблять. Почтальйонів вихідний. Ну, не всіх це точно. Та ні, нормально тут риють. А що ж вони? Навірно, теплоенерго. Підготовка до, як кажуть, до отопительного сезону. Ух ти, чуть в яму не скочив. Так, тут у мене два варіанти со сторони е, бившої вулиці Чапаєва заїхати. Ну, я не знаю. Кстати, даже три. Тут же такі двіжняки односторонні. Щось не понял. А, він пропускав, ну, до мене іще довго було йти. <laughs> А, люди вже поскуплялися, затарилися. Ну, що тут? Що тут? А, він пропускав.
Оп, і я свої рога вщемив. Ой, вау, вау. Так, ось сюди можна, ну тут вони всі по одній стороні. Ох, цибуля, чи не пойму, чим так дало непогано. Так, отут насищений перехід. Казала мені підписниця, писала, що маркетопті картошка по двадцять п'ять, ну я ніяк туди не попаду. Двіж Париж. На базарі, неділя. Неділю, мабуть, саме найбільше людей. Зараз ми якраз хтось спрашував, по чому чорна смородина, це лохина. Правильно, чи ні, чи ожина. Я трошки не шарю в цих овочах. Ладно, давайте сюди ниряємо. О, кстати, село картопля по двадцять п'ять, так що можна і в маркетоп піти. Я щас, зараз їхав через фермерів, там по тридцять п'ять картоха. Ну зато не треба нікуди пертися далеко, якщо нема бажання. А так, в принципі, якщо в того мужичка по двадцять п'ять. Ой, тихо, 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 тихо. Вот это, короче, за таких вкидонів музла сразу відосик уходить на переработку. Так, сейчас ми трошки цей кусочок. Ну та ти пані лоло, дивіться. Шайта. Було чотири поділки, а ні, третя вертається. Ну як газуєш, пропадає. Та мені хоча б... Ей, сюди з'їду. Мені головне, щоб одна поділка була, мені більше не треба. Що може йому підсічку зробити ноги. Друзі, не забудьте підписатися, поставити лайк. Зараз ми з вами попрощаємося і зустрінемося в наступній серії. Я зараз переключуся на свій бюстгальтер, вас перецеплю. Він уже на мені. Ви поняли, кріплення для камери.
Зараз знайдемо затишне міс... містину затишну. Ай, ладно, давайте я там далі поверну. Ох, який пилісос впереді. Фу-фу-фу-фу-фу-фу-фу. Фу-фу-фу-фу-фу-фу-фу. Песики, котики. О, сьогодні багатенько. Наверно, в неділю песиків і котиків багатенько продають. Я тут якраз хочу трошки парто... партануться, паркануться. Так, ну що, друзі, всім пока-пока. Побачимося в наступній серії. Давай.